In audio.
Радий вітати вас на каналі Котли ТТСК, з вами Віталій. Сьогодні розглянемо нову лінійку бюджетних твердопаливних котлів. Тому якщо шукаєте недорогий твердопаливний котел та ще й зі сталі 5 мм, значить це відео точно для вас. Сідайте зручніше, робіть каву або чай, підписуйтесь на наш канал, ну і смачного вам! І поговоримо ми сьогодні про твердопаливний котел від дніпровського виробника Зубр моделі Classic. У продаж вони поступили в середині грудня 2023 року і доступні для замовлення у потужностях 10, 12, 15, 18 і 20 кВт. Опалювальна площа від 80 до 200 метрів квадратних. У якості палива можна використовувати вугілля, дрова, брикети, відходи деревообробки. Котли призначені для роботи у водяних системах опалення як з природньою, так і з примусовою циркуляцією теплоносія тиском не більше 1,5 атмосфери. Головною особливістю моделі Classic є універсальність, тобто котел може поставлятися клієнту у різних варіантах оснащення. Без утеплювача на випадок, якщо вам потрібно гріти приміщення котельні, з теплоізоляцією, якщо варіант обігріву котельні не потрібен, з чавунною плитою для приготування їжі і можливість вибору розташування димаря – задній або верхній. А модель з плитою потужністю 20 кВт виготовляється з двома конфорками для приготування їжі. І це всі опції роблять Зубр Classic ідеальним котлом для підтримки або для швидкої і недорогої заміни котла у сезон. Тобто, коли у вас потік котел і треба швидко встановити обладнання, не вкладаючи велику суму у придбання котла та переробку котельні. Товщина температурно навантаженої частини, як я вже анонсував на початку відео, 5 мм. Гарантія від виробника 5 років. Ну а тепер давайте подивимось на його технічні параметри та конструкцію. На фасаді котла ми бачимо дві двері. Верхні двері слугують для завантаження палива у котел і чищення конвективного теплообмінника. Мають похилий боров для зручності користувача. Розмір завантаженого вікна у всій лінійці котлів 220 на 285 мм. Нижні дверцята потрібні для обслуговування зольного відсіку та колосникових грат. На нижніх дверях розташований повітряний клапан з вушком під ланцюжок механічного регулятора тяги та місце для встановлення вентилятора примусової подачі повітря. Ящиком для збору золи укомплектовані всі моделі Зубр Classic. Висипанню попелу і золи з колосників запобігають окремі маленькі дверцята. Колосникові грати у моделях Classic чавунні. На задній стінці котла розташовані патрубок зливу води з котла та патрубок зворотнього трубопроводу діаметром 50 мм або 2 дюйми. Діаметр димаря у всій лінійці котлів Classic 127 мм і оснащений шиберною заслінкою. Мінімальна допустима висота 5 метрів. На верхній кришці розташовується патрубок прямого трубопроводу системи опалення діаметром 50 мм або 2 дюйми. Причому, якщо в нас котел з верхнім димарем, то патрубок подачі зміщується вліво.
Цифровим електронним термометром оснащуються тільки моделі з теплоізоляцією. Без теплоізоляції його немає. Але в них є штуцер для встановлення запобіжного клапану або термометру. У Зубр Класік він знаходиться на верхній кришці. У Зубр Класік з плитою він розташовується на фасаді діаметром півдюйма. На моделях з теплоізоляцією Classic Thermo його немає. Це не дуже логічне рішення виробника, бо без термометра налаштувати механічний регулятор тяги неможливо. Ну або вкручувати у подачу трійник зі штуцером під термометр, як це, наприклад, реалізовано у котлі Mocoten Mix. Але виробник пропонує доукомплектувати котел термометром, і на даний момент це коштує 300 гривень. На правій боковій стінці котла Classic є штуцер для підключення механічного регулятора тяги. Таблиця з технічними характеристиками, такими як параметри топки та габаритні розміри, зараз на екрані. Можете натиснути паузу і ознайомитися з ними. Конвективна частина теплообмінника виконана у вигляді однієї полиці, що утворює одноходовий канал димових газів. Повітря для горіння подається під колосникові грати, а всі актуальні ціни на модель Зубр Класік будуть за посиланням в описі відео. Доставка на цей котел адресна і безкоштовна. Телефони для консультацій на екрані. Наші фахівці допоможуть вам з вибором котла і додатково устаткуванням котельні та монтажем. Питання по котлу і свої враження пишіть у коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео. Дякую за увагу. ТТСК з теплом до кожного клієнта.